Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Друзі, всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі Саморобки! Сьогодні я вам покажу, як зробити справжню зимову листівку. Ось таку листівочку з пінгвінами. Зробити її дуже і дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, ножиці, простий олівець, лінійка та білий фломастер або маркер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо блакитний картон або дуже щільний папір і згинаємо ось так навпіл, куточок до куточка, і притискаємо. Основа листівки готова. Далі беремо білий папір і креслимо прямокутник зі сторонами. тринадцять сантиметрів робимо позначки на дев'ятнадцять сантиметрів. Так, щоб не заплутатись, робіть позначки, потім з'єднуйте і будете мати рівнесенький прямокутник. Нагадую, що він у нас зі сторонами тринадцять сантиметрів на дев'ятнадцять. Накреслили і дуже обережно вирізаємо. Ось так. Маємо рівнесенький прямокутник. Так, далі беремо цей прямокутник і приклеюємо всередину нашої листівки. Розкриваємо її, намастимо клеєм повністю цей прямокутничок і приклеїмо у центр. Ось так. Далі беремо знову білий папір і ось таким чином майже на половинку, так, половинку, так, приставляємо і будемо малювати ось таку дуже криву лінію. Начебто це в нас, знаєте, така е, сніжна гора. Ось так, такий сніг е, дуже нерівно. Бачите, я намалювала таку смужку. Намалювали і вирізаємо. Ось так обережно. Теж такими нерівностями. Все, що намалювали, так і вирізаємо. Це не викидаємо, це нам знадобиться. І ось таким чином потрібно приклеїти на нашу основу. Давайте я спочатку тут е, намалюємо олівцем, щоб знати, до яких пір намастити клеєм. Повністю до е, нашої помітки простим олівцем намастимо клеєм. А тепер ось так обережно приклеюємо.
Так, слідкуйте, щоб все було рівнесенько. Тут головне міцно приклеїти, а зайві вже частини ми будемо відрізати. Ось так. І тоді все буде рівнесенько і чітко. Ось що має бути. Далі ми беремо декоративний блискучий, я взяла срібний папір, і ось цей залишок, який ми відрізали від першого білого нашого паперу. І треба намалювати, дивіться, обвести його ось так з одного боку, і треба намалювати таку тонесеньку смужку. Тобто ми відступаємо десь пів сантиметру і ось так ще обводимо. Тобто в нас вийшов ось такий, е, нібито сніжний, засніжений, я не знаю, засніжена гора така якась, так вийшла в нас. Ось так вирізаємо таку смужку нерівну. Вона в мене з блискучого декоративного паперу. Так, і тепер шукаємо, як її тут е, е, підставити, щоб вона співпала. О, ось так, супер! Дивіться. Бачите, для чого ми не викидали ось той маленький шматочок? Щоб по ньому зробити рівнесенько. Далі вирізаємо таким чином ще одну. Я вже не обводжу, вже е, зрозуміло, що має бути така нерівна. Цю сюди, а цю ось сюди. Дивіться, нам потрібно зробити, начебто це такий срібний сніг. Е, тому ось ці смужки намастимо клеєм і приклеїмо до нашої білої основи. Це така буде, е, як то кажуть, горка, з якої будуть з'їжджати наші пінгвінчики. Це такий сніг блискучий. Якщо ви не маєте блискучого такого декоративного паперу, то ви можете використовувати блискучі фарби, блискучий фломастер, олівець, можете намастити просто клеєм і блискучими присипками, блискавками зробити. Використовуйте все, що у вас є, глітер блискучий. Тобто тут вже все залежить від вашої фантазії. Головне зробити ось такі гарнесенькі горки. Супер! Дивіться, як гарно! Далі, далі беремо чорний папір, згинаємо ось так навпіл і будемо малювати пінгвінчика. Малюємо не повністю, а малюємо лише половинку. Дивіться, ось так, бачите? А це для того, щоб пінгві-, пінгвінчик у нас був дуже рівнесенький і гарнесенький. А коли намалювали, то вирізаємо. Ось так, обережно, це дуже така маленька е, деталь. Е, тому дивіться, який гарнесенький в нас вийшов пінгвінчик. Обережно. Так, розкриваємо. Ммм, який милий пінгвінчик. А зараз будемо робити йому е, білесенький животик. Для цього беремо білий папір, так само згиба, згинаємо навпіл. Все будемо згинати навпіл, щоб це було рівнесенько і гарнесенько. Ось так вирізаємо таку деталь, такий, я б навіть сказала, що це якийсь фартушок в нього такий. Так. Потім вирізаємо два білесеньких кружечки, це будуть оченята.
нашого е, пінгвінчика. Ось сюди. А з помаранчевого паперу робимо дзьобика та лапки. Ось такий трикутничок, бачите, я склала двічі. Так, всерединки теж вирізаємо. Ось такий дзьобик. Ще можемо ось такого скласти, щоб у вас там була е, така собі, бачите, такий бортик, за який ви будете приклеювати. І з такого самого паперу тут малюємо малесенькі-малесенькі такі лапки і вирізаємо. Бачите, що для того, щоб все було однакове, обов'язково завжди складайте папір двічі. Тоді ви зможете вирізати дві однакові деталі. Папір двічі вирізати не складно, це не картон, це картон складніше. Тому, коли все повирізали ось так гарнесенько, то будемо приклеювати на нашого пінгвінчика. Спочатку животик білесенький, ось сюди. Так. Тепер лапки знизу, дивіться, я ось так знизу приклеюю, зі зворотнього боку, щоб не було видно, де ми їх приклеїли, так? Ммм, дивіться, як уже гарно, начебто чорний, а такий яскравий. Тепер приклеїмо дзьобика. Там ми з вами згинали, там є такий бортик. Так, приклеїмо обережно. Так, в мене вже там дуже багато клею, бачите, але це непогано. І приклеїмо оченята одне і друге. І для того, щоб очі були дуже яскраві, потрібно замалювати фломастером ось тут такі чорненькі, зробити цятки. Дивіться, який гарненький! Потрібно зробити п'ять таких пінгвінів. А тепер давайте будемо приклеювати. Чотири пінгвінчика будуть в нас кататися з горки на кучугурах сніжних, а п'ятий буде всередині. Тому давайте спочатку приклеїмо те, що буде назовні, ось тут. Приклеїмо їх так, бачите, три в мене наче по дуже слизькій горки з'їжджають донизу, ось так. А четвертий начебто впав з тієї самої горки. Так, цього посадимо ось сюди. Дивіться, як гарно! Чорний, з такими пінгвінчиками. М-м, супер! Так, четвертий пінгвінчик в мене впав, <laughs> буде такий перевернутий. І для того, щоб показати, що вони катаються на засніженій горці, треба зробити ось такий сніжок. Отож беремо е, білесенький фломастер чи олівець, чи, можливо, у вас є фарби білі, і робимо такі малесенькі кружечки. Е, такий сніжок іде гарнесенький, а вони в нас, пінгвіни, дуже раді і катаються з горки, коли йде сніг. Так, ось такі кружечки намалювали гарнесенькі. Дивіться, як гарно! Блакитний з білим, та ще й такі пінгвіни. М-м-м.
Дуже-дуже прикольна буде листівка. Одразу такий зимовий настрій, правда? І залишився в нас ще один пінгвінчик. Ми його приклеїмо ось сюди. Намастимо повністю клеєм, ось так. І приклеїмо збоку. І тут буде казати він нам привіт! Ось така листівка. Круто! Справжня зимова листівка з пінгвінчиками готова! Тепер і ви готові вже зустрічати зиму. Отож, фантазуйте, робіть багато таких яскравих листівок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Отож, фантазуйте та не сумуйте. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
О, я вже теж хочу так, як ці пінгвінчики, кататися на горках. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!